Зараз я покажу вам, які варіанти ємностей для вирощування розсади роблю я, коли хочу обійтися без додаткових витрат та використати те, що є під рукою. Перший варіант. Беру звичайну втулку з-під туалетного паперу або паперових рушників. Згинаю її навпіл. Потім ще раз навпіл. І там, де лінії згину, роблю надріз біля 1 см. Перезагинаю та знову роблю такий само надріз. Тепер загинаю краї до середини втулки. Вийшов такий гарний стаканчик. Заповнюємо його ґрунтом та ставимо у піддон. Таким чином можна робити стаканчики й меншого розміру. Втулки для цього варіанту можна збирати до початку сезону розсади та їх зручно зберігати так, щоб вони не займали багато місця. Згинаємо втулки навпіл та скріплюємо між собою мотузкою або резинкою. Для другого варіанту підійде будь-яка плівка, нова чи стара зовсім не важливо. Або пакети. Їх треба нарізати на смуги трохи ширше, ніж висота майбутніх стаканчиків. Тепер смугу обертаємо навколо, наприклад, втулки від туалетного паперу з нахлистом десь сантиметрів 5. Можна відрізати одразу.
Але якщо потрібно багато таких стаканчиків, то робимо декілька шарів смуг такого розміру, як нам треба, та розрізаємо їх одразу усі. Тепер беремо втулку, відступаємо трохи від краю смуги, обертаємо плівкою втулку і загинаємо край до середини втулки. Зачерпуємо втулкою ґрунт. Акуратно виймаємо втулку зі стакана та ставимо його в піддон. Якщо загортати так одразу багато стаканчиків, то це все виходить дуже швидко та просто. Третій варіант використовую, якщо у мене є рукав для розсади. Щоб було зручно його заповнювати ґрунтом, треба підібрати яку-небудь трубку відповідного діаметру. У мене добре підійшла пластикова пляшка. Це може бути відрізок будь-якої труби, або можна зробити таку трубку з картону. А тепер, так само, як і в попередньому варіанті, вставляємо втулку, загинаємо край всередину. Зачерпуємо втулкою ґрунт, акуратно виймаємо втулку зі стакана та ставимо його в піддон. Можна за необхідності досипати скільки треба ґрунту або трохи приплюснути такий стакан.
Четвертий варіант – це так звані пелюшки для розсади. Я їх зазвичай використовую при пікіруванні розсади. Для цього потрібен більш вологий ґрунт, ніж для інших варіантів. На смугу з будь-якої плівки або пакету покласти одну горсть ґрунту. На нього рослинку. Зверху ще одну горсть ґрунту. І тепер все разом акуратно загорнути в плівку, щоб ґрунт із нього не висипався. У цьому варіанті я низ плівки не підгинаю, а одразу ставлю пелюшку з рослинкою у піддон. Можна таким чином загортати у пакети. Тоді пелюшка буде вище. В цьому випадку і піддон для таких пелюшок потрібно брати вище. Залишиться після пересадки тільки полити розсаду. П'ятий варіант. Якщо у вас є ось такі великі пластикові або паперові стакани, наприклад, з-під йогуртів, сметани, морозиво, пива, кави та інших продуктів. Коли вам необхідно посадити одну рослинку у стакан такого об'єму, то тут, думаю, питань нема. Але якщо для однієї рослинки такого об'єму забагато, або якщо у вас мало місця для вирощування розсади, а хочеться мати рослини із закритою корневою системою, то можна зробити так. По-перше, необхідно зробити в стаканах дренажні отвори, щоб відходила зайва вода з ґрунту. Для цього я беру довгий цвях, шуруп, саморіз або, наприклад, шматок жорсткої проволоки, який можна затиснути плоскогубцями, щоб не обпекти руки. Зараз у мене це старий, товстий та довгий цвях. Треба його кінець добре розігріти на вогні. Я розігріваю до тих пір, доки кінчик цвяха не почне червоніти. Кілька стаканчиків ставимо догори дном та розпеченим цвяхом пропалюємо отвір. Це також можна зробити, наприклад, розпеченим шилом. Я зазвичай роблю 2-3 отвори.
Ось і все. Тепер такі рівні та великі отвори є в усіх цих стаканах. Тепер беремо будь-яку нову чи стару плівку. Бажано, щоб вона не була дуже м'яка. Це може бути, наприклад, чиста упаковка від чогось, за щільністю, як упаковка, наприклад, з-під круп. Розрізаємо на смуги шириною, як висота стакану. Та потім цю смугу розрізаємо на трапеції під кутом приблизно до кута стінок в стакані. Ось так. І тепер цю трапецію ми вставляємо усередину стакану. Ось так. Таким чином ми розділяємо наш стакан навпіл. Далі ми насипаємо ґрунт по черзі в обидві половинки. І коли будемо висаджувати рослини в ґрунт, вийдуть дві окремі грудки землі з корінням. І за рахунок цієї перегородки коріння рослин із цього стакану не будуть переплітатися між собою. І при перевалюванні їх у відкритий ґрунт не пошкодяться. Деякі поради. Для кращого дренажу на дно стаканчиків можна насипати керамзит або подрібнений пінопласт. Перед використанням вживаних стаканів, плівки та пакетів їх потрібно ретельно промити. Не використовуйте ємність з-під хімічних речовин. Використовуйте якісний ґрунт для розсади. Підведу короткий підсумок свого відео, які я бачу переваги використання втулок від туалетного паперу, чистих стаканів з-під продуктів, старої плівки або пакетів для створення ємностей для вирощування розсади. Використання вже наявних матеріалів економить кошти на покупці спеціальних лотків, касет або торф'яних горщиків. Ці кошти можна використати, наприклад, для придбання насіння, ґрунту та інших необхідних товарів. Для створення таких ємностей не потрібні спеціальні навички чи інструменти. Пластикові стакани, плівку та пакети легко знайти в будь-якому домі. Пластикові стаканчики можна використовувати повторно. Ви даєте друге життя предметам, які могли б опинитися на сміттєзвалищі. Повторне використання пластикових стаканів, плівки та пакетів зменшує їх вплив на навколишнє середовище. Стаканчики з-під йогурту, сметани, морозива мають зручний розмір для вирощування розсади. Ви можете використовувати різні форми, розміри цих матеріалів для вирощування різних видів розсади. Це дозволяє вам створити оптимальні умови для кожної рослини. Втулки від туалетного паперу добре пропускають повітря, що також важливо для розвитку корневої системи.
Прозорість плівки та деяких пластикових стаканів дозволяє спостерігати за розвитком корневої системи. Легко зробити дренажні отвори в дні стаканчиків. Використання розділених навпіл великих стаканів, плівки та пакетів дає можливість економити місце на підвіконні. Це економний, практичний і екологічний спосіб отримати здорову розсаду. Сподіваюся, це відео надихнуло вас виростити свою власну розсаду. Не бійтеся експериментувати і знаходити те, що найкраще підходить для вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Якщо у вас є якісь питання, не соромтеся залишати коментарі. Дякую, що ви були зі мною.